Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
В лютому місяці 23-го року, трошки більше року тому, в ООН голосувалася дуже жорстка антиросійська резолюція. Дуже жорстка, в якій були вимоги, від яких Зеленський відмовився на швейцарський саміт, щоб підтягнути трошки більше країн, мовляв. Він відмовився від відновлення територіальної цілісності України. Більше того, я вам скажу по секрету, ця відмова відбулася не зараз, вона відбулася 5 серпня 2023 року. От я ж кажу, я не злопам'ятний, я просто дуже злий, пам'ять в мене добра. Я пам'ятаю всі ті події. Це відбулося на саміті, ну не на саміті, на нараді радників і зрадників у Джидді в Саудівській Аравії. Там реально спочатку нам брехали, що нічого такого не було. Потім нам сказали, що ну це для того, щоб приступити до переговорів, ми тільки без відновлення територіальної цілісності. А насправді вже відомо, там Україна погодилася, що мирний договір може бути підписаний без повернення територій, які окуповані Росією. Саме через те, заради цього питання, туди приїздив Китай. У даному випадку Зеленський відмовився розглядати, взагалі назвав неактуальними для цього саміту питання відновлення територіальної цілісності України і виведення російських військ. Я вам поясню чому. Тому що Китай, перший чи другий пункт формули миру товариша Сі Цзіньпіна записано, ну, перший – це припинення вогню по всій лінії фронту, абсолютне припинення. Друге – недопущення переміщення військ. Війська не відводяться і не підводяться. Україна не підтягує війська, Росія не виводить війська. Всі війська залишаються на своїх позиціях. Потім можуть бути якісь там ротації, переміщення, але виведення російських військ китайський план не передбачає, і тому Зеленський викинув з саміту Швейцарії ті два питання, які Китай заборонив розглядати. Поставив три питання, які, ну, в принципі, ніхто не проти, і які частково вирішені. Питання ядерної безпеки, так всі за. Тільки в цьому питанні я чомусь не розумію, чому всі кажуть, що в ньому написано, що Україні мають повернути Запорізьку АЕС. Там нема вимоги повернути Запорізьку АЕС. Слухайте, та читайте, народ, читайте уважно тексти. Там написано, що Україна повинна отримати під свій повний оперативний контроль Запорізьку АЕС. Знаєте, що це означає? Це означає, що на території самої площадки станції, в окупованому рашистами Енергодарі, під контролем Росії туди прибувають Оці автобуси, якими привозять український персонал вахтовим способом, завозять на станцію, їх перевіряють російські військові, але рашистські військові не мають права контролювати процеси на самій станції. Вони там можуть перебувати, вони там можуть бути, там може бути узгоджено з МАГАТЕ, як вони там роблять, але контролює роботу станції виключно Україна. І це означає, що станція не буде подавати енергосистему електрику. Це ми просто за свій рахунок, це те, що Росії потрібно. Їй дуже важко стало забезпечувати безпеку станції в сплячому режимі. Це реально небезпечно, а вони бояться. Вони бояться, якщо станеться вибух на АЕС, оцього їм в світі не простять. Вони це розуміють. Це вже за всіма лініями. І тому їм важливо, щоб хтось займався той, хто бере на себе всі видатки. От Україна буде вахтовим методом возити туди наших працівників, які будуть підтримувати станцію в належному стані, в сплячому режимі, без виготовлення електроенергії, з отриманням електроенергії з наших ТЕЦ, інших звідкись там з контрольованої території. Просто ми забезпечимо гарантію, що і Україні, і Росії, і Білорусі, і всьому світу не виникне новий Чорнобиль. Ось про це сказано там. Тільки про ядерну безпеку. Це абсолютно антиукраїнський пункт Володимир Зеленський вніс туди. Ну і плюс по нас не мають бити ядерними бомбами. Це, ну слухайте, ну це блефує Росія цим, а вони повелися. Зерновий коридор, він і так працює, і причому по ньому, як виявляється, так шурують зерно, що в нас вже один з керівників Зернової асоціації України сказав, що скоро хліб подорожчає з трьох причин. Одна з цих трьох причин у нас може виникнути брак зерна. Можете собі уявити, так допрацюватися? Ще раз кажу, я не вірив в це, але я це побачив в новинах, що один з керівників Зернової асоціації сказав, ну, перше, зростання цін на електрику – це ключова причина. Друге, різке падіння робочих рук, просто дико бракує, люди порозбігалися, поховалися від ТЦК, їх залякали, ну або позабирали, а частіше просто поховалися, не хочуть працювати, сидять голодні, а вони йдуть працювати. Відповідно, та кількість, які готові працювати, там вже пенсійного віку чи з якоюсь інвалідністю, вони вимагають подвійної зарплати, більшої, інших речей. Ну і третє, він сказав, що може забракнути зерна в Україні. Дефіцит може виникнути. Це дивно. Тобто, насправді, зерновий коридор працює таким ходом, це вже не коридор, це відверта торгівля, все. А працює тому, що це Китаю вигідно. Китай тюкнув на Росію, тому що зростання вартості, навіть коли б це зерно йшло не до Китаю, але десь до Африки, ну це сателіти Китаю, це йому підопічні, але треба розуміти, якщо брак виникає зерна на ринку, то воно підростає скрізь в ціні, навіть там, де ви маєте зовсім інші джерела, навіть своє власне зерно у вас стане автоматично дорожчим. Так працює ринок. А в Китаї 1,5 мільярда населення треба чимось годувати. І не тільки рисом. І тому Китай це питання вирішив давним-давно, і тому його поставили з десятки Зеленського, тому що воно нікому не заважає. Воно вже вирішене. І питання повернення полонених – це дуже добре, що воно поставлено, це дуже правильно, це дуже гуманно, але воно ніяким чином до швейцарського збіговиська не мало стосунку жодного. Ці питання вирішуються Добрими посередниками для таких речей це арабські країни. Їм треба віддати належне, вони хочуть бути учасниками світових процесів, не лізти в політичні обставини. Чому вони так не дуже на Зеленського дивляться з прихильно, коли він їх тягне в різні речі? Вони готові надавати свою площадку для переговорів, але не бути посередниками. А посередниками вони звикли бути в гуманітарних питаннях. Забезпечення мирного населення, можливі евакуації і обмін полонених. Це найбільше цим люблять займатися три країни. Це Саудівська Аравія, Катар і Об'єднані Арабські Емірати. Особливо Саудівська Аравія і Катар. Це вони дуже багатьох конфліктах це роблять. Це питання вирішується іншим шляхом. Саміт не додав абсолютно нічого, якщо не зашкодив. От зараз кажуть, що нібито будуть 240 на 240 міняти, тому що рашистам треба витягнути, і будуть не тільки військових, але й політичних міняти. Рашистам треба витягнути Богуслаєва, ще когось, і тому вони на це погодилися. А араби це допомагають. Оці три пункти тільки, тепер порівнюємо з ООН. Оці три пункти – це все, що є. Україна відмовляється від обговорення звільнення всієї території, виведення російських військ. Відмовляється, це офіційно відмова Зеленського. А не було цього, взагалі не було. Тобто, яке це стосунок має цей саміт до миру, незрозуміло. А от я хочу порівняти, от те, що я почав з нього, от щось дуже далеко зайшов в обхід. В лютому 23-го року дуже жорстка резолюція ООН. Перше, там було сказано, що Росія провела агресію. Зеленський погодився. В кінці вони викинули слово «російська агресія», написали тільки «російська війна проти України». Уявляєте собі, як пасувати? Це стати на колінах перед ворогом і цілувати його ноги фактично виходить. А там було сказано про російську агресію проти України, там було сказано, по-моєму, про воєнні злочини, не можу з певністю сказати, не пам'ятаю. І там було сказано вимога Росії вивести війська з усієї міжнародно визнаної території України, включаючи Крим. От щоб ви собі уявляли, що було таке вже рішення. Воно вже є на найвищій площадці. Вищої площадки за рішення Генасамблеї ООН не існує в світі. І за це рішення, знаєте, скільки проголосувало країн? 141 країна за потужне, серйозне рішення Генасамблеї ООН. І Зеленський взяв його, перекреслив. Він перекреслив його ганебним рішенням, де немає звільнення України, де немає миру, де є тільки три технічні пункти, і він туди зумів перетягнути 78 голосів. Ой, я перепрошую, вже 79, вже Баруба приєдналася, ну, ще Кірібаті підпише. О, є ще така країна Науру. Вона, правда, російський сателіт, доки Росія їм платить гроші. От ще якщо Науру приєднається, взагалі буде вже 80. Боже, яке щастя. Ви можете уявити, рівно в два рази обвалити підтримку України від існуючого документу. Тобто вони його дезавоювали. У нас був документ, де ми тикали всьому світу, і Москові, ви там, і казали, 141 країна за виведення військ з України, за звільнення України. А зараз за якісь три символічні речі 78 там, чи 79 країн.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.